Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Брати та сестри, ми приїхали з гуманітарною допомогою в село Кам'янка на Донеччину. Приїхали в те село, де нема ні світла, ні газу, ні води. І це село дуже постраждало від війни. Неділю назад тут підірвалися волонтери, тому що тут ще навкруги нічого не розміновано. І ми приїхали і привезли цю допомогу від фонду Вадима Новинського в це село. Тому дякуємо фонду, дякуємо всім тим, хто долучився до цієї допомоги.
Дякуємо за гуманітарну допомогу фонду Вадима Новинського. Дякуємо вам за те, що підтримуєте нас харчами, речами, за те, що молитеся Богу за наше здоров'я і за мир.
Спаси Господи. А людей багато тут залишилось у вас?
Ну, звісно, на нашій вулиці живуть. На кожній вулиці є люди. Ну, кажуть, що треба евакуюватись. А куди я поїду з своєї землі? У мене тут батьки родилися, мої діти, в мене шестеро дітей, одного вбили.
Да.
Ну, усі ми тут куди?
Господи помилуй.
Куди їхати?
Да.
Куди із своєї землі, з своєї домівки їхати?
Да.
І так же і сусіди, і всі.
Да, дай Бог, щоб війна закінчилася, да? Дай Бог, щоб ви, ви вже зажили мирним життям.
Ой, мене, ми ждемо з дня на день, з дня на день.
Да. Спаси Господи, спаси Господи.
Дай Бог вам всього хорошого.
Туда два і туди два.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.